Едем. Відчуй життя без алергії.
Один із депутатів Верховної Ради сказав про те, що в Україні може бути оголошено повну мобілізацію у випадку четвертої хвилі, де всі чоловіки підуть воювати. Однак, за його словами, зараз такої необхідності немає. На вашу думку, за яких умов взагалі це можливо?
На сьогоднішній день наша армія укомплектована достатньо якраз і військами, і бойовими, так сказати, складовими. Це різних форматів. Це і строєві частини, які пройшли підготовку, а вже і бойове злагодження, і реальні, так сказати, умови війни, досвід війни. З іншого боку, це сили спеціальних операцій. Біля 80 тисяч пройшло навчання за кордоном, тобто бойовий склад готовий для виконання сьогодні великих операцій. Мобілізація йде, але йде цільово, по спеціальностям, які дуже важливі. Це ракетчики, це танкісти, це, відповідно, снайпери, це професійні війська сил спеціальних операцій. От, і, зрозуміло, це айтішники, які працюють сьогодні і на нових видах Збройних сил, це дронова армія, і розвідники, і ударні безпілотники, інші системи. Це те, що сьогодні є. І тут йде поетапний формат мобілізації. Він не припиняється, щоб там не говорив депутат, що якось буде, ну, такий кампанійщина. Цього не буде. Все буде планово. Зрозуміло, що поповнення йде поступово, от і таких масових сьогодні форматів не потрібно. Зрозуміло, що якщо буде ситуація розвиватися, ну, надзвичайно тяжко, тобто Росія підкине ще, наприклад, десь півмільйона людей, що дуже складно це і зробити, тоді змушені будемо частково проводити таку мобілізацію. Але це майбутнє. І там також не буде повально, бо дійсно визначати перспективи і по тим військам, які потрібно, і по цій ситуації будуть підбирати особовий склад складу тих людей, які сьогодні знаходяться або в запасі, або, відповідно, очікують сьогодні вже на базах підготовки. Сьогодні в нас високий резерв, який проходить підготовку в учбових частинах, проходить на полігонах, проходить за кордоном. Оце той резерв. Тому сьогодні паніки не треба піднімати. От, планово буде все проводитися. Не буде таких форматів, що будуть когось ловити або бігати за ними, а люди будуть тікати.
Ось, власне, в ГУР повідомляють, що в Кремлі планують мобілізувати на війну ще кілька сотень тисяч людей. Скільки на це піде часу, як це буде взагалі виглядати? Це буде якась прихована мобілізація? Чи, можливо, Росія оголосить повну мобілізацію, вже і такі думки лунали?
На сьогоднішній день Росія не буде, я думаю, планувати повальну мобілізацію, тому що це вже покаже, що Путін слабкий, що режим І змушений вже піднімати весь народ. А він кричав призив, це в вересні, жовтні місяці, попробують підтягнути як можна більше, десь тисяч 150-160 по плановій мобілізації. І що вже є, це по кожному області, по кожній організації йде набір контрактників. Оце той формат, який дуже начебто прихований, не рекламується, але кожна область має квоту від 40 до 70 тисяч з мобілізованих під контракт. І оце якраз ті, які будуть реально поповнювати Збройні сили Російської Федерації для ведення агресивної війни. Це не буде вирішальна ситуація, вони не мають бойового досвіду, мотивації, але дійсно це буде більш-менш багато людей. Я думаю, що вони за 3-6 місяців можуть ще набрати десь 150-200 тисяч. Ну, зрозуміло, це не критично для нас, але на окремих напрямках придеться дуже серйозно з ними воювати.